В Україні Конституція з'явилась на 70 років раніше, ніж в Сполучених Штатах Америки, і на 300 років раніше, ніж в Росії. Демократія – це одвічна цінність українського народу, яка зародилася ще в часи Київської Русі.
Який конституційний шлях пройшла Україна? Все почалося з періоду Київської Русі. Найвідомішим правовим документом була Руська правда, а за часів Литовського князівства – Литовські статути. Трохи пізніше під керівництвом Богдана Хмельницького з'явились Березневі статті. Проте першою українською конституцією вважають пакти Конституції законів та вольностей війська Запорізького, прийняті у 1710 році за часів гетьманату Пилипа Орлика.
1710 році Пилипа Орлика обрали гетьманом як людину, що найбільш відповідала вимогам української політики того часу. У день виборів було проголошено державну конституцію, яка мала назву «Пакти й Конституції законів й вольностей війська Запорізького», або так звана Конституція Пилипа Орлика. Документ складався з 16 параграфів, в яких розглядалися питання кордонів, виборчого права, панівної релігії, статусу Києва та Запорізької Січі, а також фінансові, економічні, військові та інші питання. Відмінною рисою Конституції Пилипа Орлика було те, що вона обмежувала гетьманську владу на користь старшинської. Важливою особливістю, що відрізняла її від звичайних гетьманських статей і робила подібною до пізніх європейських конституцій, було те, що вона укладалася не між гетьманом і монархом, а між гетьманом та козацтвом, яке виступало від імені всього українського народу.
Документ так і не запрацював на території України, хоча й став історичним засвідченням прагнень українського народу до демократії. Наступна значна спроба затвердження Конституції була здійснена 29 квітня 1918 року. Було прийнято статут про державний устрій, права і вольності Української Народної Республіки УНР. Однак внаслідок державного заколоту положення Конституції УНР так і не були реалізовані. За радянського періоду було прийнято 4 конституції, але ці документи не можна вважати повноцінними, адже радянська влада заперечувала принципи дотримання прав людини, поділу влади та незалежного правосуддя. Знакова подія в історії нашої держави сталася 24 серпня 1991 року – проголошення незалежності України. Незалежна Україна не могла успішно розвиватись без власної конституції.
28 червня 1996 року країна прокинулася з головним законом. Конституцію приймали під загрозою розпуску парламенту цілу ніч. За неї в цілому проголосувало 315 народних депутатів. Прийняття Конституції могло провалитись у будь-який момент. Народні депутати декілька місяців не могли знайти компромісу, іноді доходило майже до бійок.
То комуністів не влаштовувало, що рухівець очолював депутатську групу з розробки Конституції. Інші гризлися за формулювання. Ще один депутат проти того, що в преамбулі використали слово «Бог». Всі ці сварки підштовхують президента винести свій проект Конституції на референдум. До депутатів дійшли чутки, що Леонід Кучма готує указ про розпуск парламенту. Це підштовхнуло нардепів таки взятись за роботу. 27 червня обранці починають свій марафон за прийняття Конституції. Найгостріші питання – державні символи, мова, форма власності. А щоб досягти компромісу між політсилами, голосували пакетами. Наприклад, гімн та прапор об'єднали з автономією Криму. За декілька хвилин до прийняття документа у залу Верховної Ради прийшов і президент Кучма. Більше як через 23 години роботи народні депутати о 9 годині 18 хвилин таки прийняли Конституцію України.
Століттями Росія тягнула за собою в тоталітарну безодню і Україну. Але репресії завжди мали і зворотній ефект. Українці придумували способи обманути систему, об'єднатися проти гнобителя, а отже, покладатися лише на себе і громаду, а не на керівника згори. Українці історично більше покладаються не на державу, а на суспільство. Росіяни асоціюють себе зі своєю державою, українці – зі своєю спільнотою. Через віки українці опинилися на тій сторінці своєї історії, де демократичний вибір виявився вирішальним. Призвів до цього довгий ланцюг подій від прогресивних київських князів до дисидентів ХХ століття.